Я намагаюся спілкуватися в школі, ну, щодо школи на українській мові. Я вважаю цю мову рідною і вважаю, що саме з рідної мови починається все наше життя. Ми перше чуємо цю мову з колиски. Мама до нас звертається на цій мові.
Удома та школі десятикласниця Наталя каже, спілкується рідною мовою, але й вивчає іноземні.
Ми можемо вивчати різні мови. В моїй школі, зокрема.
Її подруга вважає, в сучасної української ще багато проблем.
Говорять змішаною мовою, не говорять чистою українською. Не, ну, ми не замічаємо, які ми помилки допускаємо, суржиком говоримо. Також ми не пам'ятаємо традиції нашої української мови, які вони розвивалися, щоб зараз застосовувати в теперішньому житті.
Шлях української писемності та мови з середини дев'ятнадцятого сторіччя демонструє виставка в Чернівецькому художньому музеї. Тут представлені експонати буковинського етнографа Івана Снігура. Це і період зародження світської освіти, перша австрійська школа та підручники, видані українською, російською, німецькою, румунською чи польською, які одночасно використовувались в школах Буковини. І перші прилади для писання – пера, естетичні чорнильниці із бронзи чи черепахового панциру та дерев'яні школярські дощечки.
Є і найперші ті дощечки, на яких писалися олівця, писали, діти вчилися писати олівцями, тобто одна дощечка розграфлена в лінійку, в клітиночку.
Окрема експозиція розповідає про основоположників сучасної української писемності та літератури.
Першим таким твором визначним, який був написаний народно-розмовною мовою, це є книга Івана, твір Івана Котляревського «Енеїда». В цьому ж році, сімсот дев'яносто восьмому, вийшов друком вперше збірник творів нашого українського мислителя Григорія Сковороди.
Щоб безпосередньо вшанувати тих, хто творив нову українську писемність, чернівецьке духовенство та інтелігенція зібрались біля пам'ятника Івану Котляревському. Тут таки розмірковують про загрози для писемної мови.
Незабаром ми не будемо писати. Ми будемо клавіатурою гратися, написувати, писати друковані літери в будь-якому вияві шрифтовому, крім супертехнологій комп'ютерних, є ще людська рука, яка може вкласти в букви і в слово свій стан душі.
Все ж мовознавці та літератори не втрачають віри, що писемність та письмо, які ще три сторіччя тому були привілеєм, не втратять своєї важливості, а українська мова буде